От, власне, в контексті пункту вступу України до НАТО. Ми пам'ятаємо, що у вересні минулого року Україна подала заявку на пришвидшений вступ до НАТО. Ну, війська України зараз працюють за стандартами НАТО, з військової частини тут все виглядає абсолютно логічно. Більше того, Єнс Столтенберг, коли приїжджав із неофіційним, неоголошеним візитом до Києва, якраз мова йшла про те, а що буде на саміті у Вільнюсі. Так от тут ем зе ес України, президент України, вони закликають, щоб Україна стала членом НАТО якраз на цьому саміті. Наскільки це реально?
Давайте говорити відверто, НАТО – це військово-політичний союз. З точки зору військово, так, лише Зе Се У сьогодні готові до вступу в НАТО. Політично Україна не готова до вступу в НАТО, тому що не виконані головні принципи членства в НАТО. А принципи членства в НАТО – це не лише Збройні сили України, які там мають натівський стандарт, вміють воювати натівською зброєю і дійсно довели свою спроможність. Сьогодні, якщо говорити з точки зору політики, антикорупційна політика, проблеми, судова, судова система, да, іменем України, скільки злочинів коїться в державі Україна, не реформована. І не реформована не тільки в контексті законодавчо. Законодавчо більш-менш, повірте мені, як юристу з сімнадцятирічним стажем, законодавчо реформована судова система в нас більш-менш витримуються ці стандарти. Але в нас є проблеми з особовим складом суддів. Отих сім тисяч, де їх взяти сьогодні, чесних, незаангажованих, грамотних юристів, не хабарників і всіх сім тисяч одномоментно зараз замінити. Звичайно, ми цього не можемо зробити так швидко, як би нам хотілося б, але тим не менше, це теж одна із причин. Далі, якщо ми говоримо в контексті навіть тої ж самої антикорупційної боротьби, ну в якому стандарті НАТО яйця по сімнадцять? Ну давайте, я не хочу сьогодні згадувати того Льошу Резнікова, мені, чесно кажучи, від нього вже не холодно, не жарко. Його ціна сімнадцять гривень за яйце. От і все. От більше він не вартує. Але НАТО – це стандарти, в тому числі з точки зору цивільного контролю. Давайте подивимося, закупка продуктів, останній скандал, закупка продуктів для головного управління розвідки в рази дешевша, ніж закупівля продуктів в інші підрозділи Міністерства оборони. Я нагадаю, і те, і те відносяться до Міністерства оборони, і сухопутні війська, і ГУР, МОУ, і так далі. Скільки, яких ще реформ для НАТО нам треба перечислити, щоб нам західні партнери, як тим кошенятам паршивим, які нагадали, не тикали носом? Далі говоримо. Питання демократичних прав, свобод і цінностей громадян України. А що ми маємо на сьогоднішній день? В нас повністю узурпована влада. Як би там не було, я розумію, що війна, і нам треба бути єдиними і монолітними, але коли кадрова політика вирішується вся на Банковій, коли кадрова політика для виконавчої гілки влади вирішується на Банковій, коли Депутат Верховної Ради для того, щоб виїхати за кордон у відрядження, має отримати дозвіл Єрмака, бо інакше Стефанчук не підписує відрядження. Спитайте з колег-депутатів, вони вам це підтвердять. Тому історія така: виконавча гілка влади і законодавча гілка влади сьогодні під Офісом президента. І, будь ласка, хто-небудь з виборців президента Зеленського голосував за таку, за такого громадянина, як Татаров? Ні, не голосував. Якого біса Татаров курує судами? Якого біса суди закривають кримінальні провадження проти Татарова і в той же час іменем України запросто судять патріотів? Я не буду зараз вникати в деталі тих чи інших кримінальних проваджень, але це є факт. Далі, свобода слова. Як би там не було, що би ми не казали, самоцензура має працювати. І наші журналісти, дякуючи дуже багатьом з них, висвітлюють події, які зараз є в Україні, не палячи інформаційно державної таємниці, не здаючи інформаційно позиції українських військ і так далі. Ми розуміємо, і журналісти, колеги це розуміють, що можна робити, а що не можна робити. Тепер повертаємося до демократичних прав і свобод громадян. Навіть заборона опозиційних каналів без причини, коли сьогодні невідомо, а хто ж заборонив. ер ен бе о каже, ми не забороняли, а Нацрада каже, ми не забороняли, то ер ен бе о сказало. Вони навіть сьогодні не можуть це пояснити. Але ж питання в чому? Подобається комусь колишні власники телеканалів чи не подобається, мені, чесно кажучи, до лампочки, вони мені не, не родичі. Але є факт. Далі, якщо ми говоримо і в цих е, питаннях демократичних прав і свобод, я розумію, що демократичні права і свободи можуть бути під час війни обмежені. Це правильно, так і має бути. Це не суперечить Європейській конвенції з прав людини, це так має бути. Але на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про обмеження демократичних прав і свобод для громадян України, то я вважаю, що в нас має бути не лише е, одна війна на всіх, але і перемога одна на всіх. А в нас такого нема. Ви подивіться сьогодні в тилові мір, мирні міста, там, де не долітає. Ви там бачите, що? Ви знаєте, що бачать солдати, які попадають у відпустку після реабілітації чи після госпіталя? Ви бачите, що, ви знаєте, що бачать солдати, які е, ж, знаходяться недалеко від військового госпіталя в Києві, і як вони гуляють по центру міста, і що вони там бачать? В нас воююча країна, в нас великі міста в корках захльобуються. Я говорив ще до війни, до початку війни, що це теж є демократичні права і свободи. Але якщо ми обмежуємо одні речі, то це має бути для всіх. Тому що якщо громадянин України не виконує свого громадянського обов'язку, якого пна він після війни має приходити і розказувати мені про свої громадянські права? Це, знаєте, суспільство в Україні внаслідок цієї війни дуже радикалізовано, непримириме до всього росіянського. Але в нас є ще одна проблема.
Проблема військових, проблема які поранених, проблема загиблих. Це ті проблеми, які потрібно вирішувати. Це теж про стандарти НАТО. Тому що подивіться, як вирішуються проблеми ветеранів в НАТО. Ви знаєте, що військовослужбовець України, який отримав поранення, і якщо його військово-лікарська комісія, попри всі черги, там кілометрові, там піврічні і так далі, комісувала, з цього моменту фактично військова частина цю людину звільняє з лав Збройних сил України. Але поки він не пройшов МСЕК, лікарську комісію, поки він не отримав інвалідність, поки він не, йому не призначена пенсія, на це йдуть місяці, до півроку і більше. В цей момент людина не отримує ні заробітної плати, бо вже звільнений з лав Збройних сил України, і ще не отримує пенсії. Хлопцям хліба нема за що купити, а ми говоримо про стандарти НАТО. Стандарти НАТО – це, окрім військового, це ще й політичний союз, в якому є в політиці демократичні права і свободи, обов'язки, і саме головне, ні в якому разі не може бути проблема узурпації влади. На сьогоднішній день я вже не буду повторюватись, але узурпація влади на сьогоднішній день є, як я кажу, факт на ліцо. Ніхто з громадян України не голосував за Єрмака. Я не знаю, на яких підставах йому делеговані такі повноваження. Ні, юридично таких підстав нема. Питань до Зеленського сьогодні в мене найменше. От повірте мені, чесно скажу, попри всю критику, але він вміє це зробити, він це робить, і він по світові їздить і збирає наші з вами оплески. Нехай це робить, я не заперечую. Він як верховний головнокомандувач, дехто йому ставить це в заслугу, що він не втік, але ви знаєте, ви не втікли, я не втік. І дуже багато мільйонів українців не втікли. А дехто бігав і шукав зброю перед війною, вірніше, під час повномасштабного вторгнення, і так і загинув з коктейлем Молотова, не добіжавши до росіянського танка. А питається в тій задачі, а що це стало? Що це таке стрясло, що нас тероборону в двадцять першому році якимось чином хоча б там збирали на якісь збори, то напередодні повномасштабного вторгнення ніхто нічого не збирав, навіть зброя не була видана. Що сталося? Ви подивіться на карту, чесно кажу, я кожного разу це зауважую в багатьох телеканалах, подивіться на карту повномасштабного вторгнення, по яким напрямкам йшли росіянці, і подивіться на карту доріг, які будувалися напередодні. Я розумію, що треба робити, запускати економіку, але давайте говорити відверто. Якщо ми говоримо про стандарти НАТО, коли приїжджає голова Ц Р У Бернс і каже президенту, що війна, пацани, рийте окопи, то в даному випадку заяви, які були зроблені нашими всіма політиками, що це fake news, що це там західні партнери нагнітають, і ці всі заяви «готуємось до шашликів», це є, називається залишення громадян України в небезпеці. Нехай підуть і покаяться тим дитячим іграшам, медведикам. Я бачив того ведмедика в, в крові е, на трасі Гостомель-Київ. Розумієте? Тому ще раз наголошую, це є злочини. І невідворотність покарання – це теж стандарти НАТО.
Здача Вагнергейт, стандарти НАТО. Дуже багато зради, якої відбулося, Кулінічі, там вот это вот все, що там Баканов, де, де, де Баканов? Де старший лейтенант Баканов? Кажуть, що вже Старлея получив. Може, вже капітан, не знаю, але тим не менше. Вертикаль, яка була призначена політичним офісом Ф С Б Російської Федерації, їх вже звільнили? Їх вже всіх позаарештовували? Їх вже всіх перевіряють спеціальні служби? Ні. А отже, якщо політичний офіс Ф С Б Росії далі продовжує працювати в Україні, то яка може бути довіра від наших західних партнерів в контексті стандартів НАТО, в тому числі співпраці розвідок? Ну, десь так. В принципі, ми можемо, цьому можна окрему тему присвячувати, чесно кажучи, часу <laughs> буде обмаль, але в двох словах я, ну, як зміг, так пояснив.